Вітаю! Сьогодні буду обробляти сад отаким, Чистий сад називається. Воно розраховано на п'ять літрів води, це п'ятдесят грам, потрібно на п'ять літрів води. По температурі якраз підходить, це десь чотири градуси приблизно, можна вже обробляти. Бачите, понаривали кроти. Розповім, як його. Його потрібно раніше розвести у меншій баночці чи в якійсь ємності меншій, а тоді розчинити вже у п'яти літрах води. Його використовують від щитівок, попелиць, кліщів, молей, також і при хворобах дерев. Самі трохи незручно знімати і оприскувати, але от повністю нанесли на всі дерева і на кущі. Всі деревця в мене тут молоді, бо то новий садок. Погода сьогодні тішить у Волинській області. Сьогодні ще також буду сіяти червону капусту, червоноголову, отаку. Цю посію дві середніх, середньостиглих, а сюди цю одну пізню.
На низ взяла землю з кротовини, а наверх сюди куплену гарну таку, щоб було капусті краще рости. У нас сьогодні такий рух, всі щось роблять, працюють, погодка супер, дуже гарна. На вулиці в кофтині нормально, не холодно. Добре зволожила і заношу ще у тепле приміщення. Хоча на вулиці тепло, але ночі ще в нас дуже холодні. Ще обіцяють похолодання через якийсь час. Всім дякую за увагу. До наступних зустрічей!